Десь раз, два в місяць буває, що можуть не стріляти. Якщо при- приїжджає на ту сторону або МАГАТЕ, або якась місія, то вони затихають. Але потім компенсують це по три, по чотири рази на день.
Коли підірвали Каховську дамбу, ви були там?
Так, був такий повінь, що е, аж закинуло холодильник на забор. Ми коли туди приїхали, ну це було таке відчуття, як якщо хтось грав в ігру «Сталкер», там є такі місця, де просто як смерть пройшла. Ми зібрали фуру, е, взяли джип з причепом, нам е, людина подарувала великий катер з мотором. Ще резинові лодки, плот нам віддали, дуже багато води, кормів для тварин, ем, їжі для цивільних. Моя суб'єктивна думка, що, напевно, навіть після нашої перемоги ціль мого життя буде просто допомога комусь, хто в цьому потребує. Захищай, допомагай або не пизди.